Пане Андрію, ну ось не буде виборів, неможливо це, але про вибори постійно мова продовжується. Про це продовжують говорити. Наскільки це можливо, скажіть нам, будь ласка, як юрист, як людина, яка добре знається на виборах, на всіх цих колізіях, а так можливо призупинити воєнний стан, провести вибори, чи як під час воєнного стану внести якісь оновлення, якісь доповнення і в такий спосіб, чи як це можна зробити? Взагалі, якщо говорити з юридичної точки зору. Бо президент каже, що він готовий говорити про вибори.
Якщо ми говоримо про повномасштабне вторгнення на територію України, якщо ми говоримо про введений в зв'язку з цим воєнний стан в Україні, то воєнний стан як такий, він не передбачає можливості проведення виборів. Чому? Тому що неможливо дотримати принципів виборчого права, які визнані не лише в Конституції України, але й в міжнародних документах, Загальній декларації прав людини 48-го року, Міжнародному пакті про громадянські і політичні права 66-го року, Європейській конвенції 1950 року про захист прав людини і основоположних свобод. Тобто є певні стандарти, за межі яких ми вийти не можемо. Проте я би не хотів абсолютизувати той чинник і нагадати нам, що уже Україна під час війни проводила вибори як такі. Згадаємо парламентську і президентську кампанії 2014 і 2019 років, чергові місцеві вибори 15 і 20 років. Все це відбувалося, хоча війна розпочалась з 2014 року, але не було повномасштабного широкого вторгнення. І в той момент, коли кажуть, що українці не хочуть проведення виборів, то я думаю, тут головне не лукавити. Українці хочуть проведення виборів, як тільки для цього будуть створені умови. Українці розуміють, що будь-яким чином будь-як вибори проводити не потрібно, але зміна влади давно напрошується, тому що п'ятирічний строк повноважень президента і парламенту давно минув. І той мандат, який вони досі виконують відповідно до Конституції України, він випливає винятково з умов воєнного стану, а не волевиявлення українського виборця. Ми це повинні розуміти. Це екстраординарні обставини, і це означає, що і парламент, і президент повинні щонайменше добре зважувати те, що вони говорять, тому що вони зараз в ситуації кульгавої качки, як називають політики у Штатах тих президентів, які вже завершують свою каденцію. Тому важливо зараз не робити меседжі, які розколюють країну, які йдуть на шкоду єдності українського народу. І всі оці тези про те, що комусь не подобається, нехай змінює громадянство, я думаю, набагато дешевше всім нам скинутися на квиток до російського Ростова, якщо вже так питання руба стоїть.
Угу, цікаво, ви сказали. Ну, а як же, дивіться, от «Економіст» писав про те, що вони ще, ну, давненько восени, здається, писали, називали ймовірну дату виборів 25 травня. Хоча зрозуміло, що коли йдуть інтенсивні бойові дії, коли ось така ситуація, то складно про це говорити. В той же час оці всі історії навколо Порошенка, виборчі бюлетені, виборчі списки, все одно це все відбувається, все одно щось якось в партіях в тих же теж уже обговорюють, що це вони так про всяк випадок готуються, чи як?
Для прикладу, от зараз багато вкидається інформація, що начебто ЦВК вже безпосередньо організовує вибори і навіть на якусь дату. Насправді це не так. Центральна виборча комісія у грудні 2023 року відновила періодичне оновлення даних Державного реєстру виборців. Це щомісячне оновлення. А у вересні 2024 року фактично надано старт процесам відносно моніторингу виборчих дільниць, які існують на постійній основі. Тобто необхідно з'ясувати, що відбувається зараз з виборчими дільницями, з виборцями на цих дільницях, чи вони є, чи їх немає, що з приміщеннями цих дільничних виборчих комісій і багато чого іншого. У нас багато населених пунктів поміняли назву, вулиці змінились. Все це треба привести до спільного знаменника. І це не йдеться про підготовку до окремо взятих виборів.
А як можуть голосувати, перепрошую, вимушені переселенці?
Якщо ми вже говоримо про конкретний виборчий процес, то відносно внутрішньо переміщених осіб, відносно них проблем найменше буде. Чому? Тому що і на президентських, і на парламентських виборах дуже проста, дуже зручна процедура зміни виборчої адреси або зміни місця голосування без зміни виборчої адреси. Достатньо просто подати цим людям заяву до органу ведення Державного реєстру виборців. І цих людей включають до списків виборців за фактичним місцем проживання. Тобто відносно цих людей найменша проблема. Проблеми виникнуть відносно військовослужбовців, як їм проголосувати.
Так, так.
Проблеми виникнуть відносно біженців.
Так, тобто їм тоді, вибачте, виборчі урни туди доставлятимуть на передову, чи їх відкликатимуть і залишиться фронт оголений?
Тут питання навіть, до яких дільниць їх включати. Наприклад, за загальним правилом військові мають включатися до звичайних виборчих дільниць, тобто за місцем проживання українських громадян, за своєю виборчою адресою. Ми чудово розуміємо, що ті виборці, які є десь в тилу глибоко, їх можна включити до списків виборців якогось населеного пункту, до звичайної дільниці. Проте ті, які близько до лінії фронту, очевидно, там доведеться, хочемо ми цього чи ні, але створювати спеціальні виборчі дільниці, які існуватимуть на тимчасовій основі.
Угу.
Це не від хорошого життя, а там, де спеціальна дільниця, це знову ж таки проблема для публічності виборчого процесу. А як перевірити, що правильно списки там складені, а як перевірити той момент, чи голосування відбувається без порушень принципів виборчого права? Тобто там купа нюансів виникає. Це не так просто, як видається на перший погляд. І, безумовно, проблема біженців. Тобто тих, які проживають не в Україні, а за кордоном. Як їм проголосувати? Тобто піти на звичайні на ті дільниці закордонні за кордоном, вибачте за тавтологію, де на одній дільниці може бути виборців 40, 50, 60, 80 тисяч. Як вони проголосують? Ну, це дуже складне питання. А замінювати це голосування таким сурогатом, як електронне голосування, голосування поштою чи дострокове голосування, я би категорично не радив. По-перше, це не конституційно, по-друге, це може призвести до серйозних зловживань і фальсифікацій під час виборчого процесу. Тому моя порада, мабуть, буде неприємна багатьом, але вона найбільш практична буде. Якщо буде оголошено виборчий процес, просто тоді заклик до українських громадян за кордоном: знайдіть час, приїдьте додому, відвідайте своїх родичів і проголосуйте на виборах. Мабуть, це буде найкращий варіант з усіх можливих.
А ось такий варіант говорить про те, що якщо зробити голосування не в один день, а на кілька днів, чи може це якось тоді полегшити процес?
Конституція України і в статті, <clears throat> що стосується виборів парламентських 77-ї, і в тій частині, що стосується президентських виборів статті 103, та й місцевих виборів, зрештою, 141 стаття Конституції, вони всі говорять про день голосування неділю.
Угу.
Не випадково Конституція говорить про неділю. І коли кажуть, ну дивіться, от бувають же повторне голосування на виборах президента чи міського голови. Так, бувають, але це факультативний етап виборчого процесу, який може бути, може не бути. А коли у нас пропонують кілька днів голосування, до чого це може призвести? Це може призвести до того, що зараз відбувається в Білорусі, коли за допомогою дострокового голосування відбувається найбільше фальшування виборів як таких. Я вже мовчу про те, що там комісії формуються владою винятково. І зараз проблема для членів виборчої комісії, по-перше, підготувати саму дільничну комісію до голосування, далі забезпечити голосування бюлетенями виборців і далі провести підрахунок. А ви уявіть, що вони будуть не одну добу забезпечувати голосування виборців, а кілька. Тоді виникає питання, а що буде з виборчими бюлетенями в проміжку між днями голосування, вночі? А хто буде слідкувати за тим, щоб з виборчими бюлетенями нічого не сталося?
Угу.
Якщо хтось думає, що поліція всесильна, я б поліції не довіряв. Поліція – це виконавча влада, над поліцією є керівництво. Це прем'єр-міністр, це президент України.
Ми не готові до такої ситуації, щоб виконавча влада в нас забезпечувала проведення виборів. Такого бути не може. Тому тільки один день голосування. Якщо з 8 ранку до 8 вечора замало часу, давайте з 6 ранку до 23 вечора. Але протягом одного дня провести голосування.
Почули. Дякую, що ви роз'яснили нам ці всі юридичні нюанси. Юрист і колишній заступник голови ЦВК Андрій Магера був з нами на зв'язку. Говорили ми з ним про можливість проведення виборів в Україні.